Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Проблеми з законом у одного, а наслідки через десятки років відчув інший.
А я от не можу нічого ні продати, ні купити.
Киянин постраждав через те, що був тезкою чоловіка, який порушив закон. Що робити в таких ситуаціях? Це Олександр Григорович. Чоловікові шістдесят два роки, і він має свою охоронну фірму. Все життя працював, щоб залишити щось дітям, адже у пана Олександра двоє доньок.
У мене дві квартири. Я хочу одну квартиру одній дочці, у мене дві дочки. І на них все подарувати, одній і другій.
Але проблема в тому, що як тільки почав займатися оформленням першої квартири, нотаріус приголомшив новиною – його нерухомість під арештом.
Відкрили мій послужний список і бачать, що у мене арештоване майно. Ну, не у мене, а мого тезки. А воно розпространяється і на мене теж. У нас повністю все совпадає. У нас таких вісімдесят чотири чоловіки по Україні.
Як виявилось, проблема повного тезки Олександра Григоровича Мартиненка стала і його головним болем. Майно цього чоловіка заарештували ще у дві тисячі сьомому році в одному з районних судів Дніпропетровської області. Наплутали, скоріш за все, у реєстрі.
Я от не можу нічого ні продати, ні купити, тому що мій якийсь там тезка залетів.
У документах про арешт інформації небагато.
На цій заяві ні його паспорта, нічого не написали, тільки одно прізвище і по батькові все. Це як у фільмі, пам'ятаєш, що чернила економив. Взагалі нічого не відомо.
Та й чоловік не знає, що йому робити.
Ми телефонували в нотаріусу. Я ходив в ЦНАП, і туди, і сюди, і ніде нічого не проясняється.
Ми написали запит до Міністерства юстиції України. Там нам підтвердили, що дійсно є такий Олександр з арештом на майно, а також зазначили, що зареєструвала заборону Державна нотаріальна контора.
Нотаріус є процесуально незалежною особою і самостійно приймає рішення в межах чинного законодавства України. Так, Міністерство юстиції України здійснює контроль за організацією нотаріату.
Тож порадили пану Олександру написати заяву до міністерства, а вони, у свою чергу, проведуть перевірку. Адвокат Ростислав Кравець каже, у цьому випадку обов'язково потрібно їхати до суду, який наклав арешт, тобто у Дніпропетровську область.
Для того, щоб з'ясувати, що саме відбувається, бажано цій особі звернутися до цієї державної нотаріальної контори для того, щоб отримати той документ.
А вже потім звертатися до суду.
Там теж можуть бути певні обставини, тому що справа з огляду на те, що минуло так багато років, може бути знищена. Це в будь-якому разі не є перешкодою для того, щоб суд прийняв рішення про зняття цієї заборони.
Проте адвокат каже, це питання можуть розглядати від трьох місяців і аж до десяти років.
І, як не дивно, помилки у співпадінні з ініціалами у практиці трапляються досить часто.
Наприклад, особа там когось залила, попросила накласти арешт, щоб стягнути шкоду, а помилково зазначила не ту адресу. Або суд зазначив в своїй ухвалі не ту адресу, і ухвала наклала арешт на сусідню квартиру.
А нещодавно, розповідає Ростислав, наклали санкції на людину, яка жодного разу не була ні в Донецькій, ні в Луганській областях.
Особа, відносно якої внесені санкції, має те ж саме прізвище, ім'я по батькові, навіть дату народження, яка і ця особа, яка постраждала, яка не має жодного відношення до сепаратистської діяльності, заборонено розпоряджатись майном, перераховувати кошти. Відповідно, всі банківські рахунки в неї були заарештовані і заблоковані. Вона навіть не могла скористуватись послугами пошти.
Але найголовніше – захиститися від цього ніяк неможливо. Такі помилки – це часто людський фактор. Можна лише вчасно виявити проблему, якщо постійно моніторити усі можливі реєстри. Чи є на вас кредити, арешти чи рішення суду, про які ви не знаєте. Або можна просто оцінити приблизний масштаб катастрофи. Тобто, чи багато людей з такими ж ініціалами, як у вас. Наприклад, якщо вірити аналітичній системі YouControl, де зібрані досьє на кожну компанію і на фізичну особу в Україні, то мої ініціали не дуже унікальні. Адже система знайшла ще п'ятдесят п'ять таких людей. І це як мінімум.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.